Щонайменше шість впливових консервативних блогерів у США таємно фінансувалися Росією для створення англомовних відео, щоб просувати російські інтереси у США. Про це йдеться в обвинувальному акті, який оприлюднив американський Мін'юст. Йдеться передовсім про створення контенту для мільйонів американців із метою посилити розбрат у США, зокрема і поширення дезінформації Кремля щодо війни в Україні. Детальніше про це поговоримо з нашою кореспонденткою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, отже, яких заходів вжили США щодо цих блогерів і які з них можуть бути зараз найбільш дієвими? Що про це кажуть експерти?
Ну, власне, напередодні три міністерства – Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і Державний департамент – оприлюднили цілу низку заходів для того, щоб обмежити вплив російської дезінформації, покарати деяких за тих, хто бере в цьому участь. І, власне, від серед всіх цих заходів, от саме цей, про цих блогерів експерти, журналісти визначають як найбільш помітний, найбільш дієвий. Власне, а напередодні, а я трохи надам деталі, напередодні Міністерство юстиції оприлюднило обвинувачення на адресу двох працівників Russia Today, російських громадян. Їх обвинувачують в тому, що вони не зареєструвалися відповідно до закону про іноземних агентів, вони діяли в інтересах Кремля, а також, що вони відмивали кошти, не оприлюднюючи свою роль, скажімо так, незаконно співпрацюючи з американською компанією, таким чином поширюючи там, там російський прокремлівський контент. Ну і, власне, ці блогери, інфлюенсери, вони не називаються в обвинуваченому записці, а ця компанія сама не називається, але вона описується, надається достатньо деталі, і журналісти досить швидко а, вирахували, що мова йде про Tenet Media, припускають вони, вона дійсно співробітничала з консервативними інфлюенсерами, а проти них не висунуто звинувачень, але вони вже самі говорять, що а, якщо дійсно це так, якщо це обвинувачення вони є правдою, то вони жертви, вони не знали, їх обшукали. Якщо говорити про їхній контент, а я сьогодні трохи подивилася, ну там є деякі з них надзвичайно антиукраїнські. Наприклад, один з них розповідає про те, що а, Україна є ворогом Сполучених Штатів, що війна почалася через те, що а, українці підірвали газогін а, Північний потік, що треба Україну позбавити будь-якої підтримки і вибачитися перед Росією. Вони реально, ці блогери, досить популярні. А за даними Міністерства юстиції, з листопада дві тисячі двадцять третього року вони створили дві тисячі відео, розміщені на, на X, на, в Тіктоці, на Ютубі, і лише в Ютубі їх шістнадцять мільйонів людей подивилися. Отже, якихось, а, ну, якихось, скажімо так, каральних акцій проти цих людей їх немає. Але, скажімо, все, цей акт, він викликав такі, знаєте, досить бурхливе обговорення того, що, а, ну, що інфлюенсерам треба, можливо, думати, в кого вони беруть гроші. Тут мова йде про суму, взагалі вся ця операція, а, це на десять мільйонів доларів. Як оцінювати інформацію, а також а, глядачам, підписникам думати про те, а, можливо, якісь позиції вони висловлюються через, через те, що це, власне, вигідно Кремлю. Але чи втратять вони підписників? Я запитала одного з експертів, і він вважає, що, ну, і так, і ні. Давайте послухаємо.
Uh, hopefully people who might otherwise explore uh,
Сподіваюся, це може запобігти збільшенню їхніх аудиторій.
name and them as trustworthy now, uh, but the reality is followers are mostly following because those individuals worthy, uh, but the reality is existing followers are mostly following trusted because personal individuals, they're much likely to side of those individuals
Сподіваємося, що люди, які інакше могли б подумати на них підписатися, тепер впізнають їхні імена та зрозуміють, що вони не заслуговують на довіру. Але реальність полягає в тому, що їхні існуючі підписники здебільшого стежать за ними, тому що вони їм довіряють, мають з ними майже особистий зв'язок, тож вони, швидше за все, стануть на бік цих людей, повіривши, що вони і є справжні жертви.
here.
Таню, ти згадала, що якихось каральних дій немає. Як в цілому щодо ефективності цих кроків, зважаючи тим більше, що до американських виборів залишається всього дев'ять тижнів?
Ну, там є інші кроки, інші, інші заходи. Наприклад, інша обвинувачена, обвинувачена записка стосується трьох російських компаній, які брали участь в так званій кампанії «Доппелгангер». Вона досить відома дослідникам вже кілька років, і вона полягає в тому, що створюються сайти-двійники, які а, візуально подібні до звичайних медіа, наприклад, Washington Post, чи Fox News, чи сі ен ен, чи бі бі сі, але вони мають трохи відмінність в назві домена і інформацію, яка вигідна Кремлю, інформацію, дезінформацію, пропаганду, можливо, частково, щоб ще більше нагадувати ці медіа. Ну і, власне, проти цих компаній застосовуються санкції, а, в, і заарештовано тридцять два домени. Чим буде мати цей ефект? Експерти кажуть, що ці домени створюються дуже швидко і в деяких вже сьогодні вони були відтворені. Так само і а, санкційний тиск проти а, російських компаній, проти а, керівників Russia Today, проти хакерів, вони, можливо, будуть мати такий певний обмежений ефект, і вони не зможуть зупинити дійсно російський вплив, російську дезінформацію, скажімо так, зупинити втручання росіян у вибори, але, тим не менш, кажуть експерти, всі ці кроки і сьогодні, і попередні кроки, і такі кроки, які а, будуть а, робитися, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра, вони, а, скажімо так, будуть мати кумулятивний ефект. По-перше, це інформаційне освічення, скажімо так, це а, пояснюється американцям, що а, треба уважніше дивитися про те, що вони читають, що вони слухають, чи дійсно це контент а, створений незалежними журналістами чи а, пропагандистами, чи це контент надходить від Кремля, тобто бути уважніше. По-друге, це певні каральні санкції, покарання, тобто робити цю дезінформацію стає а, дорожче і важче. І, як сказав один експерт, це, можливо, в майбутньому все ж таки буде мати е, значний ефект.
Каральні методи та санкційні проти цих організацій, проти, а, проти сайтів, та, тобто це створює певні проблеми. І насправді, створюючи, роблячи такого ще більше, тобто блокуючи більше ресурсів, блокуючи і роблячи цю роботу складнішою, дорожчою для цих агентів, це ускладнює їм роботу і, скоріш за все, потроху а, допоможе звести а, на нуль їхні а, звитяги.
Таню, наскільки ця кампанія Росії відрізняється від попередніх? Адже ми знаємо, що це вже далеко не вперше Росія намагається втрутитися у політичні процеси в США, тим більше напередодні виборів.
Ну, те, що ми чуємо і від урядовців, і від експертів, вказують на такі три, три основні відмінності. А по-перше, що вона стає такою більш технічно складною. В першу чергу, за, через використання штучного інтелекту, з нею стає складніше боротися саме технічними засобами. По-друге, ми бачимо, що хоча Росія залишається основним гравцем, а цю роль американські урядовці підкреслюють, тим не менше додаються також Китай, Іран. І от, власне, ця, ці заходи, вони мають надіслати сигнал не лише Росії, а також іншим країнам, що не треба втручатися в, в американські вибори, що будуть якісь певні заходи, певні, певне покарання. Ну і третє, ми бачимо вже такий, знаєте, новий, можливо, тренд, що а, тролі, боти, той контент, який виробляється саме в Росії чи якимось їхнім, їхніми компаніями в інших країнах, а він, можливо, має вже менший ефект, а ми бачимо, що росіяни намагаються працювати безпосередньо з американцями, американськими інфлюенсерами, впливовими особами, а розуміючи, що їм американський народ довіряє набагато більше.
Дуже цікаво, Таню, дякую тобі за це пояснення. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку.